Всім доброго вечора! Сьогодні у нас пельмешки. Це в мене готую тісто. Для тіста я взяла борошно, 2 яєчка, вода і сіль. Зараз буду замішувати. Так, це в мене фарш. Фарш. М'ясо покрутила, свининка, сіль, мелитий перець і часник. Приступаємо. Тісто готове. Взяла я таку пельменницю. Зараз будемо розкатувати тісто і наложувати туди м'яско. Розкатала я своє тісто, кусочок одрізала, розкатала і положила отак на пельменницю. Тепер будемо ложити м'ясо. Чому я все так розказую? Наче непонятно. Але ви знаєте, коли я була молодою хазяйкою, то мені чомусь приходилось все самі догадуватися. Так вийшло, що мама моя була дуже зайнята і мене майже не вчила. Попитати мені особо було ні в кого. Наложили. Наложувала я, чесно скажу, рукою. Розкатала другу ліпешку і будемо зараз ложити зверху. Накрили, тепер розкатуємо. Така у нас красота. Лишнє убираємо і будемо виворачувати. Подивимося, чи поприлипало, чи ні. Ну що, трохи поприлипали, але я скажу, що нормально. На слідуючий раз треба мені буде трошки більше взяти, зробити мучичкою і менше ложити м'ясо, щоб пельмені там не застрявали. Робимо далі. Перша партія готова. Будемо варити. Поставила водичку, десь нагрівається. Закипить і будемо кидати. Вода треба, щоб обов'язково закипіла. Коли ми кинули туди пельмені, треба їх помішувати, щоб вони не пристали до дна. Вроді би порядок. Тепер ждемо, поки наші пельмешки спливуть. Майже вони вже сплили. І варимо 3-4 хвилини. Будемо дивитися.
Першу партію вже з'їли, встигла навіть зняти. Дивіться, друга партія вже краще повипадала. Вік живи, вік учись. Працюємо далі. Буду варити другу партію. Треба ж всіх накормити. Якось так получилось. Піду кидать другу порцію. Гарної презентації не вийде, тому що я ще доліплюю. Отакі домашні пельмешки получилися. Можете смакувати з чим хочете. Я люблю з майонезом, доця моя любить із сметаною, син любить із томатом, папа наш любить з уксусом. Всім смачного, дякую за перегляд, до зустрічі!